Як легко зробити клумбу, яка була б малодоглядна, не потребувала догляду, без бур'янів і гарно виглядала. І це можна зробити на ось такому газоні, не перекопуючи його, легко і просто. Друзі, вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Тетяна і я із Черкащини. Сьогодні в цьому відео вам покажу, як можна легко, просто зробити на ось такому газоні клумбу, яка буде малодоглядна. Не забувайте підписуватися на мій канал і обов'язково додивіться це відео до кінця. В кінці вам розкажу з назвами рослин, які я посадила на клумбі. Розкажу більш детально про кожну рослинку і покажу, як виглядає малодоглядна клумба. Ось тут перед туями я вирішила на оцій ділянці продовжити клумбу. І показую вам, як можна це легко зробити. Підготувала я ямки під рослинки, буду зараз садити. Отак посеред трави викопала ямку, всю траву я не прибираю, лише ямка під рослинку. Далі буду заложувати все картоном, буду вам показувати. Ось так я застелила агроволокно на цій ділянці. Під агроволокно я застелила картон, не буде доступу до трави, і трава не буде рости, розвиватися, і вона там з часом пропаде, ця трава. Після того, як я застелила агроволокно, поїхала з дітьми в ліс, набрала кори і застелила корою всю ділянку. І ось такий результат, друзі, получився моєї клумби. Напишіть мені в коментарях, як вам варіант такий клумби. Мені здається, це дуже легко, просто, і якщо у вас є газон, який вам вже надоїв, і ви хочете там зробити клумбу, не потрібно перекопувати, вибирати цей бур'ян. Отак зробили, наприклад, як я вам показала, посадили рослини і радуєтеся, насолоджуєтеся. А тепер хочу вам детально показати, які ж рослинки у мене тут посаджені на цій клумбі. Ви можете взяти собі як приклад, додати свої рослини. Більшість я тут посадила хвойні рослини, так як я хочу, щоб ця клумба виглядала в мене на протязі всього року гарно, красиво і радувала мене у садочку.
У нас сьогодні на вулиці е, зранку було мінус десять, зараз мінус п'ять, дванадцяте лютого. Цю клумбу я зробила осінню, але не було часу вам її показати. Зараз трошки більше часу є, тому хочу з вами поділитися таким варіантом. Ось ці туйки, три у мене ростуть уже давно, я їх посадила. Туї смарагд. Щоб зараз я починала садити, я б не садила вже туї смарагд, вони не дуже витримують оці спеки, які в нас зараз літо дуже спекотне. Тобто трошечки вони такі якби примхливі. Але вони в мене вже ростуть, тому я їх доглядаю, дивлюся за ними, і, і вони в мене тут ростуть. А, далі, спочатку я посадила спірею. Це спірея росте у висоту до метр двадцять, квітує розовими квіточками. Дуже гарна, швидко наростає. З кожного року знизу пускає нові пагони, можна її формувати як завгодно. Можна кулькою формувати, можна пускати її, щоб вона вище росла. Це в мене спірея росла на іншій клумбі, вона мені там заважала, я її вирішила сюди пересадити. Пересадила ось в такому вже дорослому вигляді, буду дивитися, спостерігати, як вона себе буде почувати. Але буду поливати, і я думаю, що вона приживеться і буде гарно тут. Перед туями смарагд я посадила туя корнік. Купила такі невеличкі три туйки. Вони в мене получилися так в шахматному порядку. Я всі рослини купую невеличкі, вони краще приживаються, так, вони довше ростуть, поки приживуться, потім вже починають наростати, але це недорого, бюджетно і кожен зможе собі дозволити. Зараз підійду ближче, покажу, як ця туйка виглядає. Корнік, вона буде рости у висоту до трьох метрів. Якраз хочу, щоб отак мені між туями смарагд воно прикрило оцей сусідський забор і отей вид, щоб я не бачила.
Ось так виглядає туя корнік. Вона має такі жовті прирости. Ну, зараз трошечки потемніла, не такий насичений колір, як у неї буде.
Ось одна, друга, там далі третя. Потім перед туями корнік я посадила кипарисовик глобоза. Ось кипарисовик глобоза, він буде такою кулькою наростати, буде дуже гарно тут виглядати. Далі із свого ялівця розмножила, який в мене отам росте, підійду ближче, вам покажу. Це ялівець, ялівець Blue Chip. Він має такий сизо-голубий колір, розростається в ширину півтора метра і в висоту буквально сантиметрів двадцять, він невисокий росте.
Ось тут у мене він посаджений вже давно. Тут у мене два цих ялівця. Один ось тут і далі туди інший. Планую, можливо, взяти гілочку, можна отак його пустити на забор, щоб він прикрив забор і буде звисати. Думаю, буде гарна. Така в мене є ідея. Далі я посадила ялівець лускатний. Це в мене також він ріс на ділянці. Я відкопала гілячку і посадила його. Сусідські півні не дають зняти нормальне відео. Надіюся, вам дуже добре чути мене. Ялівець лускатний виростає в висоту десь до шістдесяти сантиметрів, розростається до півтора метра, але я його тут буду формувати, можливо, також у формі якоїсь кулі буду формувати. Так, далі я посадила барбарис, тут його не видно, цей барбарис. Барбарис Orange Rocket. Вставлю вам, вставлю вам картинку, покажу, як він виглядає. Цей барбарис колоновидної форми. І це я розмножувала із свого барбарису. У мене на одній клумбі вже він є посаджений давно, дуже гарно виглядає. Має такі оранжеві, бордово-оранжеві прирости весною. Класний. І в кінці ділянці посаджений барбарис з однієї сторони, і з другої сторони також я посадила барбариси, тільки вже барбариси такі шароподібні. Тут посадила їх три штуки. Вони десь виростають, також вони манюсінькі, бо це я розсаджувала сама, вкорінювала, робила. Ось один тут, один посадила, отак інший і третій. Таким якби трикутником я їх тут посадила, коли вони наростуть, зільються і буде дуже ефектно і гарно виглядати. І далі, ось це в мене той кусочок клумбочки вже давно посаджений. Я вам ні в одному відео ще, ще не показувала. Зараз більш детально покажу, що там у мене посаджено. Ялівець козацький варієгата, формую у вигляді кулі. Ялівець Blue Chip, який покриває, горизонтально росте. Далі ялиця. Ялиця, який сорт, не знаю, купувала на ринку, ялиця та й все. Сорту мені не сказали. Сказали, що вона буде рости десь до метра чотирьох у висоту. Ну, то як хто хоче її формує, можна і стримувати, щоб була нижча. Далі посаджений у мене бересклет. Тут два види бересклета. Емеральд Гаєті. Це цей бересклет, який З білими отакими зелений, з білими кінчиками, і Емеральд Голд із жовтими кінчиками. Зараз взимку не так рослини гарно виглядають, як весною, влітку, але все одно гарно. Цей бересклет вічно зелений, його також можна формувати, можна кулькою, можна на забор пускати, може просто він отак плестися по ділянці і закривати ґрунт, щоб не росли бур'яни. У мене тут їх два види, вони один з одним так зливаються, дуже ефектно, гарно виглядають. Далі під забором туя смарагд посаджена, поруч туя даніка, яка кулькою росте. Далі посаджений ялівець лускатний, такий самий, як я вам показувала перед цим. Цей ялівець у мене був дуже гарно вже розрісся, і я вирішила його формувати в вигляді ніваки. Хочу такі сформувати тут три листочка або якби в вигляді квіточки. От по-різному його стрижу. Ось з цієї сторони такий листочок видно вам чи ні. Я там підперла, щоб він догори ріс. Отак у вигляді було сердечко, не сердечко, ну такий листочок. От, і один, один, другий і третій листочок. Ось так, друзі, виглядає у мене ця клумба. Детально вам розказала, які посаджені рослини. Можете брати собі як за приклад. І ще вам е, забула сказати, що е, я вкопала, е, і обов'язково це потрібно робити, отаку бордюрну стрічку повздовж. Що дає ця бордюрна стрічка? Вона не буде давати траві рости. І коли ви застелили корою, не буде розсуватися кора на траву. Тому беріть собі на заміточку, якщо вам було корисне моє відео і сподобалася моя ідея, як зробити клумбу на отакій траві, напишіть мені, будь ласка, в коментарях, мені це дуже приємно і дає розвиток моєму каналу, ваші вподобайки і коментарі, і надихають мене на нові відео. І хочу вам сказати, що це в мене не перша клумба, яку я зробила на отакому газоні, це вже друга. Є у мене ще одна, зараз вам я її покажу.
Ось тут
Попід забор сусідський я вирішила продовжити клумбу. Спочатку це були посаджені барбариси, потім захотілося все більше і більше, і отак зробила аж до кінця, тут метрів тридцять цього забору. Також я вкопала бордюрну стрічку, застелила картоном, зверху агроволокно, поїхала в ліс, набрала кори, застелила корою. Дешево, бюджетно, недорого і, як на мій погляд, дуже гарно виглядає. Посадила тут рослини. Ось уже е, бересклет Emerald Gold. Це, що я вам показувала. Це я розмножувала сама. Отак в ряд їх тут посадила, буду формувати кулькою. На задньому плані барбариси червоні, чотири штуки посаджені, там злакова рослина, ну аж в кінці в мене там вишні посаджені, ще є в планах також до кінця щось досадити. Ну, то буде в майбутньому. Друзі, дякую вам, що передивилися моє відео. Дякую всім, хто додивився це відео до кінця. Не забувайте ставити вподобайки, підписуватися і до зустрічі в наступному відео.